Самовираження. Хтось знімає для цього тіктоки,
A robot. Thank you for the rose. <laughs> Thank you for the rose for me. Mm, smells so good.
хтось пише пости в соцмережах, а хтось вирішив, що він достатньо креативний для Ютубу. А от чиє самовираження воістину вражає, так це інді-розробників. І саме про них, а точніше про їхні творіння, ми сьогодні тут і поговоримо. Одразу ж поясню, чому я взагалі за це взявся, бо на одному з нічних стрімів, погравши в різні прикольні інді-тайтли, я згадав, що до подібних ігор і досі багато людей відноситься з упередженим ставленням і частіше за все не намагаються самостійно спробувати маленькі проекти. Чекають, доки один з них хайпане, наче даючи знак, що грати можна, як це сталося з Ultrakill, наприклад. Через що я і не дуже зараз горю бажанням грати, втратилась її локальність, відчуття того, що ти відрив щось особливе і все таке. Але нікого і нічого не засуджую, а веду власне до того, що усі говорять тільки про проекти, які хоча б трошки пошуміли коло себе, не надаючи увагу тим, хто, не дивлячись на свою крутість, залишився в тіні. Тому сьогодні моя мета розповісти вам, чому інді-ігри це good, показати круті і незаслуговано пропущені вами тайтли, та, можливо, надихнути пограти в них. Також хочу наголосити, що інформації про кожну гру буде не дуже багато, і подаватись вона буде стисло, адже більшість з них заслуговують на окремі відоси, нехай і короткі за хронометражем. Просто в такому форматі було би важко все це впихнути в мій середньостатистичний хронометраж. А перед початком подякую усім тим, хто підтримує цей канал вподобайками, підписками, коментарями. І окрема подяка тим, хто робить це фінансово. Особливо хочу виразити дяку колишній, яка не тільки створила доволі угарну пасту на стріми, а ще й останнім часом плотненько так мене підтримала. Також нагадую про можливість підписок на Донателло, завдяки чому ви отримаєте ексклюзивні ролики для спонсорів, доступ до відео раніше за всіх, можливість безпосереднього спілкування зі мною та, звісно ж, зможете мати вплив на наступні відео, а саме на їхню тему. Усі посилання як на Донателло, так і на мої Discord та Telegram знайдете в описі. Всім ще раз подякував, поцьомав і погнали. Сучасна ігрова індустрія, не дивлячись на усе моє бубоніння в її бік, зробила велетенський крок вперед, і не один. Усе стало таким масштабним і технологічним, через що не дивно, як швидко від того навантажується мозок. І от в такі моменти, коли наче є час пограти, але ти не в стані зараз пережовувати масштабні проекти, приходять інді, прості у виконанні та реалізації і неймовірно цікаві до ознайомлення. Адже за простенькою графікою може ховатись глибока історія, яка точно викличе резонанс у вашої душі. Геймплей з купою механік і фішечок. Та що вже там, я не побоюсь сказати, що деякі з проєктів я сміливо можу назвати мистецтвом. Єдина умова – ваш час, терпіння та довіра розробникові. І повірте, кожна з таких ігор надарує вам за пару сеансів купу унікального досвіду та емоцій. До кожної з них є свій поріг входу, який необхідно здолати. Це не наче боятись почати читати велику книгу, а потім в процесі, скажімо, сторінки з десятої-двадцятої ви вже не можете відірватись, і книга минає наче коротенька казочка. А відбувається це через те, що інді-розробники може і мають на меті заробити гроші, Але, перш за все, це, як я казав на початку, їх спосіб самовираження. Гуляючи просторами їх ігор, ви неначе гуляєте по їхніх думках і душевними поривами, якими вони прагнули з вами поділитись. До того ж, великі компанії зараз хоч і роблять ігри, та, як ми бачимо, штампів стає все більше і більше, мені навіть не варто називати вам приклади. В той же час інді-ігри націлені на створення чогось унікального і незвичного. Отож, нарешті приступаємо до проєктів, на які я радив би вам звернути свою увагу і насолодитись, як це зробив я. Хоч я й не дуже полюбляю рогалики, але Noita є чим мене підкупити, наприклад, купою інтеракцій з оточенням. Те, що має горіти, горить при взаємодії вогню та легкозаймистих речовин. Те, що має проводити електрику, проводить її, якщо туди потрапить щось електричне. Повсюди можна щось зламати, підірвати, одним словом деформувати підземелля, як сам того забажаєш. Інколи це необхідна міра для того, щоб дістатися якихось плюшок по типу посохів і рідин у вазочках, або навіть артефактів. До речі, про посохи. У грі представлений великий їх асортимент та закляття, які можна в них перемішувати. Від банальних магічних стрілок і кульок до чорної діри, плазмового різака і купи різнокольорових вибухів навколо тебе. Основне, чим треба займатися у цій грі, так це дослідженням різних рівнів підземелля, вбивством мобів для того, щоб заробити собі голду на посохи та перки, які можна придбати, пройшовши яку-небудь локацію і застрибнувши у портал. Гра доволі хардкорна через максимальний рандом, складних ворогів і, як мінімум, тим, що на перших порах ти не знатимеш нічого. З усім доведеться експериментувати і від того неодноразово помирати. Візуал піксельний і мінімалістичний, що не заважає йому бути стильним, кольоровим і зрозумілим. Тобто ти завжди будеш розуміти, що в даний момент перед тобою, навіть інстинктивно. Також, наскільки мені відомо, у гри, що притаманно інді-жанру, є прихований і похмурий лор, а також не одна кінцівка. Типовий платформер і аніме дрочильня, скажете ви. На що я вам відповім відсотків на двадцять, і ці відсотки це виключно візуал та місцями не дуже зрозумілий та зручний платформінг. Тим не менш, у грі присутня офіційна українська локалізація, посередній, але не найгірший сюжет, купа різних взаємодій з оточуючим середовищем і бойовка з прокачкою, комбухами та ще й прикольною естетикою, яка виникає через купу приємних оку візуальних ефектів. Торгуйте з крамарями, покращуйте обладунки та зброю у ковалів. Крафтіть різні речі та їжу прямо під час ваших походів і досліджуйте великий, відкритий, матір його за ногу світ у два де екшн платформеру. У мене в подібному досвіду мало, тому то напевно ця гра мене і вразила, і я з кайфом провів у ній пару вечорів, просто відволікшись від усього на світі та забувши про будь-які проблеми. І знову ж у нас тут рогалик. Impaler або ж наштрикувач. Чому я не скіпнув цю гру, то як мінімум через те, що це шутер, і шутер дуже навіть добротний, але по порядку. У грі представлені три складності забігу на вибір. Легка складність, в якій монстри сосунки, аптечки повноцінно хиляють вас і так далі. Важка, монстри стають трохи сильнішими, а аптечки хиляють менше.
Ну і складність Nightmare, у якій ви стартуєте одразу low H P, а монстри стають жирними і дуже дамажними. Далі вам необхідно буде обрати собі зброю для вашого забігу серед восьми екземплярів, які ви можете розблокувати, виконуючи певні умови. Вбивство ворогів якимось особливим способом або ж просто пройшовши до певного етапу. Ну і на самому ж початку забігу можна зрозуміти, що означає назва гри, адже по суті головна наша зброя – це посох, який викликає шипи з-під землі, тим самим наштрикуючи на них ворогів, завдяки чому можна підхилюватись, або підкидаючи вас, наче Rocket Jump, і повірте, використовувати цю фішку ви будете дуже часто. Рівні тут доволі незвично оформлені, тобто по суті нічого крім декорацій не змінюється. Таким чином кожен етап будується виключно з перешкод, стінок, пасток, глечки з монетами, які необхідно зіштовхувати у певну зону для відкриття, і вибухових діжок. Ворогів тут не те щоб багато за різноманітністю, якісь слимаки, скелети з ракетницями, сукуби, троглодити і літаючі голови. Також є вороги на стовпах, ті ж самі скелети та якісь гобліни. Десь так з восьмого етапу починають спавнитись посилені версії, які підсвічуються фіолетовим кольором, більших габаритів та зі збільшеним Х П і дамагом. Згодом на усіх ворогах починає з'являтися щит, який необхідно пробити перш ніж бити по самих тварюках. Ну і фінальна мета – дістатись до двадцятого етапу, де на вас чекатиме літаючий череп, на який необхідно застрибнути три рази. А, ну так, точно. Ви весь цей час, неначе Маріо, мали можливість чавити ворогів, настрибуючи на них. Коротше, в кінці вам показують англійські літери, перемога, ну і власне грайте далі. А грати тут є навіщо. Бачите, під час проходження вам зустрічатимуться, наприклад, різні перки, які для ачівки необхідно відкрити всі. А також серед ачівок є, наприклад, челендж пройти гру тільки з вогнепалом або тільки з імпелером. Чого я поки що так і не зміг зробити, може, якось на стрімах поправимо. Ну і звісно ж, для любителів помірятись хазяйством є таблиця лідерів, і можливо комусь буде цікаво вибитись на її вершину. То чим же ця гра мене все ж таки захопила? Одне слово – динаміка. Можна, як я, під час цього забігу назбирати собі перків, які дозволяють буквально літати по арені і сіяти смерть з небес на ваших ворогів. До того ж, з часом їх стає все більше, і відповідно вертітись треба все швидше і швидше, змінюючи тактику буквально на ходу. Саундтрек та саунд-дизайн теж на висоті. Єдина моя вам порада – не спішіть. Забіги тривають достатньо довго, і якщо ви граєте виключно з якоюсь кінцевою метою, не отримуючи задоволення в процесі, то навряд чи вам ця гра зайде. В свій час всі так багато говорили про Ion Fury, досі продовжують говорити про Ultra Kill, а проте Cultick успішно пропустили, з чим я щиро вітаю фанатів подібних проєктів, адже на відміну від мене, який її вже пройшов, у вас є шанс відчути весь спектр моїх емоцій під час проходження вперше. Я так розумію, найбільше цю гру можна назвати все ж таки дитям Бладу. Зброя, атмосфера і трошки чорного гумору.
Щоб ви розуміли, я пару разів навіть примудрився тут пересрати. В якомусь сенсі це можна назвати своєрідним survival хоррором. Менеджмент набоїв, кожна сутичка несе з собою серйозний виклик і все таке. А як смачно тут летять голови від ваших влучань. Ну просто тобі перезрілі кавуни. З приємних моментів у візуалі це максимально деталізовані спрайти, через що гра відчувається місцями дуже навіть об'ємною. Стріляти приємно з кожної пушки, імпакти присутні як від пострілу, так і від влучань у всяку нечисть. До бос-батлів теж не приїбешся, купа всяких спецефектів і традиційні для подібних ігор заплутані локації, у яких треба шукати оці всякі ключики і подібну мутню. Історія проста, як дві копійки. Є детектив, який сунув свій ніс куди не треба, а саме у загадкові зникнення купи людей. Коротше, детектива від справи відсторонено, та він не полишив надії і самотужки відправився з тим всім розібратись. Отримав по голові і, прокинувшись у ямі з трупами, почав довгий шлях по винищенню культистів. Деякі інді-ігри можуть стати ледь не мистецтвом, що я з усією відповідальністю можу приписати до Hyper Light Drifter. Процес сам по собі максимально простий. Бігай, досліджуй локації, вбивай ворогів за допомогою свого меча та вогнепалу, босів і відкривай двері, які до цього були закриті. Однак є один нюанс. У грі ви будете почуватись, наче й справді потрапили в незнайомий вам світ. І зрозуміти, що тут відбувається, оце вже задачка. Адже за всю гру ви не почуєте жодного слова від будь-якого з ен пі ес. Історія буде оповідатись виключно малюнками та левел-дизайном, з яких вам вже треба буде самим зробити якісь висновки. То чому ж це мистецтво? По-перше, як ви можете бачити, візуал тут просто казковий. Мені дійсно приємно знаходитись у цьому світі і просто ходити по локаціях. Відчуття, яке подарує вам далеко не кожен трипл ей проект. Музика ідеально підібрана до кожної локації і налаштовує вас на певний спектр емоцій та відчуттів. Ну і можливо, з приводу простоти я трошки погарячкував, адже інколи розробники кидають вас у такі битви, в яких зорієнтуватись буде непросто і померти доведеться багато. На жаль, дуже багато в такому форматі я про цю гру вам не розповім. Рекомендую самим зацінити і зробити висновки по достойності проекту для себе. Одне скажу вам точно, за півгодини витрачених на футажі я отримав більший спектр емоцій, ніж за такий же проміжок часу в якихось проектах великих студій. Пам'ятається, якось я вже обіцяв вам окреме відео про цю гру, але, на жаль, О Б С послав мене куди подалі. Тож спизджу чужі футажі і розповім вам про те, що відчув під час власного проходження. Гадаю, не варто казати, якою епохою відеоігр вона натхненна, по візуалу і так все ясно. Що стосується сюжету, та всім похуй, в принципі. Бігаєш крізь купу рівнів, які тематично між собою пов'язані: древній замок, Єгипет, Арктика і подібне. В кінці кожного етапу тематичний бос, після якого нам традиційно будуть писати гори тексту. Тепер до найсолодшого ігрового процесу. Маємо аркадний шутер з елементами ер пе ге у вигляді прокачки персонажа. Також є прокачка зброї у двох напрямках для кожної і магічні закляття. Усе це ви будете собі прокачувати за кошти, які отримаєте на рівні, та відповідно за підвищення вашого рівня. Влучати у ворогів тут не складно, аби вистачило набоїв та ваших рефлексів, щоб усіх вирізати.
до того як загризуть вас. Звісно ж, кожна потвора розлітається у кривавий фарш. Інколи зустрічаються більш хитрі вороги, ніж ті, що пруть на пролом. Деякі прикриваються щитами, деякі б'ють з дистанції і так далі. Боси дуже прості, на жодному з них я не відчув якихось проблем, ба більше, деякі звичайні рівні були складніші за них. Хоча для того, щоб жопка підгоріла, треба грати хоча б на складності, у якій у вас всього три життя на гру. Всрали всі, до побачення, зустрінемось, коли пройдете до цього моменту наступного разу. І таким чином гра починає відчувати вже геть по-іншому і набагато свіжіше, наче якісь аркадні забавки з автоматів в свій час. На даному етапі відео я можу сміливо сказати, що ми перейшли у формат айсбергу інді-ігор, адже є у них і темна сторона. І ні, не та темна сторона лайнистого кольору, а дійсно моторошні, тривожні та гнітючі ігри. Почнемо з лайтового Hidden Deep від розробників куди більш відомої баротравми. У грі вам доведеться взяти на себе роль шахтарів-експедиторів, які будуть, вирішуючи різні головоломки та перестрілюючи купу тварюк, розшукувати зниклу до цього експедицію, які займались дослідженням деякої аномалії. Ігровий процес дуже схожий на баротравму, для тих, хто не знайомий, поясню. У цій грі, не дивлячись на простеньку графіку, дуже багато уваги приділено фізиці персонажа, через що доводиться обдумувати кожен свій крок, щоб нічого не зламати, не відірвати і не залишити члена команди гнити тут назавжди, адже їх кількість обмежена. Керування транспортом, маніпуляції з різними механізмами, складні та напружені бої з тварюками і просто таки море насильства та незаснованої жорстокості у Hidden Deep. Робота в офісі. Що може бути нудніше, заурядніше і безперспективніше, ніж це? Говорю я це, звісно ж, за власним досвідом, бо досвід у пана Пастернака, японського юппі, кардинально інший. То от, нашому середньостатистичному офісному планктону прийшов червоний лист, у якому його запросили на пристойну посаду, про яку він і не мріяв. Та що вже там навіть і не уявляв, та що вже там навіть і не уявляв, та геть не хотів. Мисливець на відьом, якими заселено весь офіс. Керує цим дійством, як не дивно, штучний інтелект і... що, без контексту нічого не зрозуміло? То давайте по геймплею, пограйте самі і обов'язково оціните, це я вам гарантую. Бродилка з цікавими і не дуже напряжними головоломками, незвичним і по-своєму кумедним гумором. А ці персонажі... ммм, просто краш. Ну і моя маленька рекомендація, якщо вже всілись, то краще її не закидати на довгий час, бо потім хуй зрозумієте, куди ви йшли і що робили. Що ж, от ми і поринули на саме дно. Гра, яка зі вступного треку змушує мене впадати у меланхолію та розпач.
І під час проходження якої я неначе впадаю в якийсь транс. В житті зникає будь-який сенс, адже воно перестає важити хоч щось. Монстри нишпорять за кожним закутком, видаючи звуки, які схожі чи то на ричання, чи то на передсмертне хрипіння, або ж якийсь потойбічний сміх. Ті, хто були на тому самому нічному стрімі, знають, як сильно мене зачепила жорстокість, продемонстрована тут. У, здавалось би, простенькій джі ар пі джі, в якій тим не менш заховано купа крутих механік, кінцівок та доволі об'ємний лор. Адже вбивство вашого персонажа перевершують усі мої найжорстокіші фантазії. Бути зґвалтованим огром або харвестменом, який зламає вашому персонажу усі кінцівки і... або ж з нього знімуть шкіру, розполовинять, і кожне відчуття героя буде детально розписане. Отож, штука максимально нішева і не для слабких духом. Ну а якщо поговорити все ж таки більше про геймплей, то маємо джі ар пі джі, абсолютно звичайно у бойовці та пересуванні по мапі. Але є кілька але. По-перше, хоч тут і існує багато різних прийомів заклять та зброї, вам з усіх сил необхідно уникати сутичок з ворогом, концентруючи увагу лише на босах. По-друге, у самих підземеллях є купа незвичних штук, як то, наприклад, коло жертвоприношення, де, ну, коротше, можна змусити двох персонажів робити любощі і тим самим створити шлюб, тобто схрестити двох персонажів в одного. Інколи це не спрацьовує коректно. Ну і по-третє, як я вже зазначав, гра дуже жорстока і похмура. Особисто я через свою схильність до депресивних станів відчуваю дуже лютий дискомфорт при проходженні, і мені після цього треба хоча б годинка, а то й більше, щоб я повернувся до життя. Що ж, друзі, дуже дякую всім тим, хто додивився до цього моменту. Хочу вибачитись за довгу затримку з роликом. Зараз на мене навалилось трохи проблем, як матеріальних, так і моральних. Нічого катастрофічного. Є ті, хто зараз набагато більшій сраці, ніж я, і кому підтримка потрібна в першу чергу. Просто вирішив поділитись з вами тим, через що трохи не вивожу зараз процес створення роликів. І якщо ви вже підтримали тих, кому це необхідно в першу чергу, можливо, в кишенях знайдеться пару копійок на підтримку моєї творчості. Це б дуже сильно допомогло. А наразі ще раз дякую за всю підтримку та за те, що додивились до кінця. На цьому все. Мирного неба вам, слава Україні, неодмінно підтримуйте зе ес у та до зустрічі!